Я творю для того, щоб люди не забували, що в них є душа, а кажуть, вона вічна. Це творче кредо, з яким іде по життю відомий українець, художник, лауреат Національної премії України імені Тараса Шевченка, заслужений художник України, лауреат премії імені Василя Стуса, член Національної спілки художників України Валерій Франчук.
Родом я з Хмельниччини. Народився 10 вересня 1950 року в селі Зелена. Це дуже мальовниче село, яке зараз заросло в лісі, його майже не видно. Де починається річка Хомора, там почалися мої дитячі думки про те, що таке малювання, бо наша початкова школа, в яку я ходив в нашому селі, не давала навіть можливості ознайомитися не тільки з альбомами великих художників, а й просто у нас не було вчителя малювання. От. Вчителем малювання була вчителька і математики, і української мови, арифметики. От. Тому для мене ознайомлення з мистецтвом йшло через природу, через мої мальовничі горби, долини своєї рідної Хмельниччини, яка до цього часу в моєму серці тримає той щемний і родинний зв'язок. Мої батьки прості, мама ланкова в колгоспі, 25 років була передовою, виховала п'ятеро синів, і я четвертий син в великій родині Франчуків.
Дитинство було складним, та все ж це не завадило Валерію Олександровичу отримати гарну освіту і показати свій талант людям. Спочатку Валерій Франчук влаштувався працювати натурником, уважно прислухався до порад майстрів і вчився у вечірній студії відомого художника Василя Забашти. Звичайно, простому сільському хлопцеві тяжко було серед міських студентів, та Валерій не звертав на це уваги, бо попри все хотів вчитися і малювати. Саме тоді Валерій Олександрович зустрів свою майбутню дружину Поліну, яка підтримувала його, розуміла і була однодумцем.
В 1980 році, уже в віці 30 років, я вступив в Київський державний художній інститут, який закінчив якраз у рік Чорнобильської біди.
Тому дуже пам'ятний для мене цей рік, бо робота над дипломом забирала багато часу, і ті тяжкі спогади про ті дні, про ті евакуаційні столичні тремтливі будні в моєму серці потім виразилися через серію «Чорна биль».
Безліч виставок, багато картин, як в Україні, так і за кордоном. Валерія Франчука знають і люблять за кордоном, але творити художник там не може. Коли виїжджає на декілька тижнів з виставкою до іншої країни, йому швидко все набридає і хочеться повернутись до України.
Маю в своїй творчості більше 3000 написаних живописних картин і майже 700 з лишнім листів графічних. За цей час, за 30 років майже своєї творчої діяльності, я прийняв участь у 145 групових і персональних виставках в Україні і за межами. Мої твори виставлялися і в Греції, і в Італії, в Німеччині, в Польщі. Без мене були виставки в Канаді, в Америці. Тому світ трошки бачить моє мистецтво. Працюю для України, бо моє серце належить її, і в іншій країні, я думаю, мабуть би я не зміг нічого зробити, бо знаю добре, як виїжджаю на місяць, на два з виставкою, уже через кілька днів уже серце тремтить і хочеться їхати назад в Україну. Хоч там дуже прекрасні місця, хоч там дуже щирі і привітні люди, але мої земляки-українці найдобріші, найщиріші, тому я завжди повертаюся з великою насолодою, роблю свої виставки тут. От, провів ще 145 персональних виставок. От, маю багато публікацій на свою творчість і буду радий представити свою творчість в Черкаській області. Була виставка в мене не один раз у Каневі. От, буду надіятися на те, що наша теперішня зустріч з вами є першою, але далеко не останньою. І все, що з моєї сторони буде потрібно, я буду робити для того, щоб українське мистецтво пробивалося в світ, бо воно важливе, бо наша земля достойна того, наша мова віковічна, і скільки б по її території не проходило різних чужих народів, забираючи від нас то землю на якийсь час, то мову, все рівно вона вертається завжди, бо ми на цій землі вічні.
І цьому я служу своїй творчості.
Картини на замовлення художник не робить, іноді просто дарує і залишає на згадку про себе. Майстерня художника – це маленький світ, де поєднано багато емоцій, почуттів. Це дім для музи, яка, як стверджує Валерій Олександрович, від нього ніколи не тікає.
Муза завжди при мені, тому що я не маю ніякого супротиву. Жалкую тільки, що багато часу приходиться віддавати запрошуюся багато, маю багато друзів і відчуваючи їхню потребу в собі, я даю їм також можливість, щоб вони ознайомилися з моїми творами. Але все рівно найперша справа в мене – це праця в майстерні, і я в силі своєї можливості віддаю весь час. Бо моя праця зранку і до вечора – це як закономірність, як праця працівника сільського господарства, як праця робітника на заводі чи на фабриці. Так само, тільки мене ніхто не запрошує і не зве, я встав і пішов на роботу як на кожну важливу і достойну працю. А моя праця митця, вважаю, достойна дуже і потрібна українському народу, для того, щоб він через мої картини побачив те благословіння Боже, яке передається мені через Господа Бога, і я його картинами своїми завжди щиро представляю на своїх виставках.
У Валерія Олександровича є і учні, які із задоволенням приходять в його майстерню, щоб поспілкуватися і отримати щось корисне від митця. Майстерня знаходиться на території дитячого садочку, і малеча хоче знати і бачити, як створюються картини, і навчитися і собі так малювати. Художник виховує в них любов до прекрасного та вчить бачити щось незвичайне у звичайних речах.
Навіть зараз я працюю, у мене студія, от зараз буду йти в майстерню, і в мене вечірні заняття йдуть в студії дітки 4-6 років, ті, які працюють, ті, які ходять в дитячий садочок, бо в мене оренда майстерні в дитячому садочку, в нежитловому приміщенні, і вони до мене приходять, і я маю з ними велике бажання і далі працювати.
Творчість Валерія Франчука наповнена любов'ю і небайдужістю до України, а полотна, позначені глибоким натхненням, несуть у собі величезну енергетику добра, щирість високих почуттів, вивищують людську гідність, пробуджують у глядачів вогонь національного буття.
Про цього художника можна сказати, що він літописець України, адже все його життя пов'язане із долею народу. Цикли творів, присвячених історії козацької доби, пам'яті жертв Голодомору, тяжкій праці ліквідаторів Чорнобиля, не дають забути пройденої дороги життя України. Біля кожної картини варто зупинитися і подумати.